Жила колись на небі маленька зірочка на ім'я Ляля. Вона була зовсім новою серед усіх інших зірок і дуже соромилася. Ляля дивилася на старші, більші зірки і думала, що ніколи не зможе світити так яскраво, як вони. Вона часто ховалася за хмарами, сподіваючись, що ніхто її не помітить. Одного разу до Лялі підлетіла стара зірка на ім'я Віта. Вона була дуже мудрою і помітила, як Ляля ховається. «Чому ти не виходиш з-за хмар та не світиш?» – запитала Віта. «Я боюся, що не буду яскрава, як інші. Я занадто маленька», – відповіла Ляля. Віта усміхнулася. «Ти маєш своє особливе сяйво, і навіть найменша зірка може подарувати іншим радість. Не бійся бути собою. Твій світ буде таким, яким ти його зробиш». Ляля задумалася над словами Віти і вирішила спробувати. Вона випромінювала своє світло, і, о диво, хоч вона була маленька, її світло стало таким теплим і ніжним, що навіть деякі зірки, які зазвичай не помічали її, почали милуватися її особливим світлом. Так Ляля зрозуміла, що кожна зірка має свою роль та значення, і навіть маленьке світло може приносити велику радість тим, хто на нього дивиться. І тепер кожного вечора Ляля світить своїм особливим світлом і не соромиться того, якою вона є. І з того часу на небі стало ще красивіше, бо кожна зірка, велика чи маленька, горіла своєю справжньою яскравістю. На добраніч, і нехай твоє серце світить яскраво, як маленька зірочка.